Однією з ключових битв довгого протистояння між Шотландією та Англією у середньовіччі була битва при Беннокберні тисяча триста чотирнадцятого року. Шотландський король Роберт Перший Брюс перейшов до звільнення шотландських земель від англійської окупації та взяв в облогу замок Стерлінг, який був важливим форпостом англійців. Англійський король Едвард Другий терміново відправився з метою зняти облогу. Шотландська армія складалася в основному з піхотинців зі списами. Король мав у розпорядженні п'ятсот вершників, десь стільки ж було лучників, загалом десять тисяч воїнів, які складалися з усіх підряд – лицарів, містян, торговців, селян. Англійська армія, очолювана досвідченими англійськими полководцями, складалася із близько двадцяти п'яти тисяч воїнів і була значно професійнішою. Бій розпочався з несподіваного зіткнення короля Роберта Брюса з англійським підрозділом полководця Генрі де Бохуна. Бохун побачив особисто короля Роберта Першого і, виставивши вперед спис, пішов в атаку на нього. Король же був верхи на невеликому скаковому коні та, не мавши обладунків, був озброєний лише бойовою сокирою. Коли барон де Бохун був вже в кількох футах від короля, той різко розвернув коня і, вставши на стремена, наніс удар сокирою, пробивши шолом та розрубивши голову барона. Це стало загальним сигналом до атаки шотландських військ. Через погану видимість у зв'язку із пагорбами та через срачі між англійськими командирами, армія Едварда не змогла активно використовувати кавалерію та лучників. Основною метою англійців були намагання пробитися до міста Стерлінг. Едвард Другий, якому не подобалися суперечки його командирів щодо шляху наступу, вирішив обрати шлях самостійно. Найбільш невдалий та небезпечний маршрут через містечко Беннокберн. Шлях проходив через болотисту рівнину, зажату двома річками. Поява шотландської армії дуже здивувала Едварда, адже звідки вони могли взятися в бою між Шотландією та Англією. Коли солдати Роберта Брюса наблизились до англійців, то опустились на коліна та почали молитися. Здивований англійський король подумав, що вони просять про милосердя, на що один з полководців короля натякнув, що шотландці просять милості у Бога за те, скільки англійців їм зараз доведеться вирізати. Англійська кавалерія вирішила піти в наступ самостійно, через що полководцям довелося перебудовувати війська в незручних польових умовах.
Цим скористався Роберт Брюс та наніс масований удар. Спроби організувати супротив чи відступ провалилися через паршиву місцевість. Шотландці втратили в бою близько чотирьох тисяч чоловік, а англійці близько десяти тисяч. Король Едвард Другий ледь уник полону та втік. Шотландію було звільнено від англійців, а військові дії було перенесено на землі ворога. Цій битві присвячена пісня гурту Сабатон «Blood of Bannockburn», яка грала на фоні впродовж відео. І невеличкий бонус.
Scotland forever!